Вони знають усіх цих футболістів і кого вони тільки не знають. І ти розумієш, що це вже є культом. Ось це і є поклонінням, тому що насправді, куди ти віддаєш свій час, кому ти віддаєш перевагу, це є вже ідолом. Це і є вже ось цей культ. Просто одне елементарне запитання. Скажіть, віруючий ти, невіруючий, в якому ступені, різниці немає. Чи є вплив артистів Голлівуду на тебе? Спортсменів, політиків, блогерів та інших, інших, інших людей?
Акторів, актрис.
Звісно, звісно, Звісно.
Ігор.
Просто сам собі щиро постав запитання.
Чи є наслідування?
Ти взагалі можеш без цього жити? Ким ти більше захоплюєшся взагалі? Серіалом якимось, чи дійсно Ісусом Христом, чи Його Словом, чи Його поклонінням, чи служінням, чи євангелізацією? І якщо в твій дім вводять якісь ці тисячі богів або тисячі бісів, які є через увесь цей культ, через усю культуру, яка є, і ти, не розуміючи це, попався, насправді тобі вводять інформацію, і в те, що ти чуєш, у тебе тоді з'являється віра. Ось у чому суть.